Для нашого президента. Ну, я не думаю, що вона прям щось принесе для нашого президента. Получить він те, що він хоче. О, дивіться, що тут посередині двойка пентаклей випала семірка кубків, ну, тобто в воздухі висить, в воздухі те, що плани. І тут плани у нього, до речі, великі, і якось зіграти, зманіпулювати, якось так підвести до того, що він хоче. Але закриває двійкою. Не скажу, що все, що заплановано від нашого президента, він все зможе зробити. Чому? Можливо, якщо, тому що, бачите, шестерка мечів швидко, може, якщо і буде зустріч, то вона чересчур може бути швидкою, не знаю. І домовляться. Ну, не бачу, щоб вони щось домовились. Поведінка Трампа яка буде? Колісничий – це все військові справи. І дурак. Тобто війні, ну, немає йому про що сказати. Тобто впусту. От розмови будуть впусту, нема що сказати. От тому він і не хоче. За Трампа ми не хвилюємося. От Америка. Допомога від Америки буде? Допомога буде. Ця зустріч, ну, не сильно буде плодотворна. І, ну, так. А давайте взагалі подивимося, що там для України цей саміт.
Загалом, да, саміт.
Бо цього рижого нам толку поки що не дуже багато. А взагалі, як вони будуть до нас відноситись в цілому? Яка хороша карта. Взагалі, там от збор, хто буде приїде, хто там буде. Вісьмірка пентаклей – плодотворна праця. Гарно попрацюють, щось наладять, і саме піде праця. Куди? Карта сили, підтримки. Угу. Так. Мені, знаєте, як сподобається, в принципі, розклад, тому що все посередині така карта обману, я думаю, що таке? А тут же ж пішло з жезлів. Нам додають зброю втиху і запитую, і так. Уже прийшло, уже пішло, і допомога з світу буде. Але от з цього саміту толк буде, і частина якась піде окольними путями, не знаю як. І це, можливо, що стосується саме, ну, чи зброї, яка літає, мабуть, чи самольоти, це все, що може в воздух, ну, в общем, зброя, люба, яка може літати, і техніка.
Угу.
І вона й до нас прийде, і як частково окольними путями. Тобто, можливо, окольними путями це що? Можливо, нам дадуть деталі якісь, бо воно в хитрість падає. Деталі для виготовлення.
Ну, так, давайте по-іншому дивитися питання. Тут мені все подобається. Толк один є. Давайте далі подивимося, що ще нам може з цього бути. Ну, підтримка до нас іде. Підтримка йде. Єдине, що вони, гамнючки, не спішать, взагалі в цілому для нас дуже чудово пройде. Мене ж до мурашок, карта остання дуже гарно випала. Підтримка буде, і дивіться, вони зараз домовлятимуться, як уже було раніше. Підтримка, і вона буде, як уже колись домовлялися, і вона буде, можливо, теж партіями йти. Партіями, бо і тут мені карти показують гарні, толк з цього буде. І дві країни, чи два представника, навіть три, ну тут два показано, що вони дадуть гарну підтримку. Україна від двох країн, чи двох представників, і третій поруч, гарна від них іде для нас підтримка.
О, клас.
Там буде. Ну,
За Зеленського ще хотіла спитати, була інформація, що його хотіли вбити в Польщі, коли він перебував в аеропорту.
так.
Чи, давайте так, хто це хотів, чи це Росія, чи це, можливо, інші якісь країни хотіли, і надалі, чи залишається для нього така загроза?
Ні, це Росія, тому що на іншу країну закриває помірність, руки чисті, ще й повішений. Ну, тобто інші країни, єдине, що на територіях чужих країн, десятка пентаклей, це може коїтись. А взагалі колесо фортуни, отут зразу в цьому питанні зразу і відповідь. Колесо фортуни ще воно крутиться, розумієте, не зупиняється. Тобто угроза, вона може бути.
Постійно йде, да?
Да, карта Луни, тобто постійно під угрозою він, і, до речі, я думаю, що не тільки на нього, а й його найближчі, хто там поруч біля нього, а на них теж може бути, ну не може, а для них теж угроза йде. Карту Луни закриває. Ну, наші гарно працюють, вдасться в них. Наші гарно працюють, бо для них це невдало.
Угу.
Може повторюватись. На жаль, угроза постійна, ще й карта дьявола, тобто слідять і карта дьявола зливають.
Будуть спроби, да?
А зливає хтось? Хтось зливає.
Будуть спроби ще. Ну, десятка, колесо фортуни, воно показує це колесо года протягом року. Я не кажу, що це сьогодні, завтра. Ну, спроби будуть. Ну, вони мені тут закриваються мілкими. І поруч знову ж двічка, не тільки на нього одного, і ще на когось, хто поруч з ним, теж під ну, загроза є.
Угу.
Він не один. Це, я надіюсь, не його сім'я все-таки, а хоча теж вірогідність є.
Ну, це типу Єрмак, наприклад, да? От хтось такий.
Можливо, да, от його оточення. От з ким він там подорожує, його оточення теж є загроза,
Угу. Угу.
що можуть.
Але не вийде. Ну, прям загроза життю, от що.
Не вийде. Даже не хочу дивитись, не випали погані карти, не хочу навіть перетягувати на таке питання.
Угу.
Ні.
На днях сталася така неприємна подія. В Кривому Розі зірвався прапор України, ну, через сильний вітер. І багато хто бачить в цьому якийсь поганий знак. Чи є в цьому дійсно поганий знак, чи це просто, ну, погода? Ну, так сталося.
От знаєте, зразу хочу сказати, є такий вислів, і взагалі таке є самопорча. Тобто людина вірить в негатив настільки вірить, що вона в нього потрапляє, цей негатив, і сама собі наносить порчу. Так от і з прапором. Знаєте, песиміст і оптиміст. Краще вірити, що це звістка до нашої перемоги. І не накручуйте себе. От, я сказала, до нашої перемоги, так хай і буде. Король жезлів. <laughs> Не треба думати і накручувати, і придумувати, нічого поганого в цьому немає. Але, знаєте, з цього можна гарно рознести і потріпати нерви. І оце ж теж карта Луни, людина сама себе накручує. Її страхи вилазять на поверхню. Не треба себе накручувати, все добре, нема ніякого тут знаку. Просто вітер, просто вже тканина втомилась.
Старенька. Угу.
Старенька, можливо, ну, прильоти, десь осколок упав, різанув, і далі розірвалось вітром. Не бачу я тут негативу. Не треба так, навіть не треба про це думати.
Угу. Інформація від Блумберга. Вони писали, що НАТО зараз на межі розпаду, і Альянс переживає найнебезпечнішу кризу за 75 років. Дійсно, НАТО скоро розпадеться.
Дивіться, я дивилась питання, хоча воно не про НАТО було. Я дивилась про те, що про Євросоюз, і вони начебто хочуть задню дати, розійтись з Америкою, бути самостійними. І я потім через час тільки розумію, що це йде про НАТО. Тобто вони хочуть, мабуть, вийти з Євросоюз, з цього чудового НАТО. Так, давайте подивимося. Ну, я думаю, що йому кінець приходить, і щось вони будуть нове робити, і розпадеться він. Ну, можливо, не прямо зараз, але вони вже готуються до того, щоб вийти. Ну, розпадеться він і туз жезлів. Так.
Мгм.
Я думаю, що щось зовсім зміниться. Країни. До цього зараз готові? Ні. От башню закривай. До цього зараз не готові, бо тут в мене багато ж кубків повилазило. Тобто починається з десятки і закриває королем мечів. Вони працюють над тим, щоб стати самостійними. Працюють над цим. В них немає багато кубків всередині. Це означає, що є розмови, є бажання, але поки що вони до нього не готові. Але працюють над тим, щоб це все зробити. Я думаю, що вони якось воно по-другому буде, розійдеться. Це як в такому вигляді, як воно зараз, от тут далі пішли, зміниться і тузи, два тузи. Тобто так, буде зміна. Буде зміна. І, можливо, створять замість одного союзу, буде, мабуть, три, можливо, союзи. От якби начебто країни між собою якось покупкуються. Найближчий час? Ні. От найближчий час четвірка, пауза і четвірка, пауза. Попеса прихована. Зараз це ще навіть не буде вилазити десь, що вони там розходяться. Це все буде проходити більш тихо. Просто йде підготовка. Ну, не швидко. По бокам такі карти покажуть, що не швидко. Це не в цьому році, мабуть. Але до цього вони прийдуть. Тобто його кінець буде йому.
Угу.
Ми ж хотіли так в НАТО вступити, воно нам і не треба. Насправді будуть всі вступати в Україну під її крило.
А те, що Росія готує зараз напад на країни НАТО, це якось вплине на розпад? Чи, можливо, вони того поки і не розпадаються, бо знають, що є загроза?
Так, на всяк випадок, отак, мабуть, і тримаються. Вплине це. Ну, от бачите, в кубки і тримаються, і це все-таки надіється на захист, що це буде захист для них. А як він спрацює? От так, як і з Україною буде працювати. Закриває. Закриває тут така карта, що вони не захищені, щоб вони розуміли, вони не захищені.
Угу.
Це гарно виглядає зі сторони. А от хто куди буде? Тобто, якщо Росія піде, а такий процент я теж розглядаю, тобто він є. От коли приїжджав Кіт Келлог
Білорусь.
до Усатого, до Лукашенка, я думаю, він йому пальчиком казав: не надо, не надо, ми з вами будемо працювати, але не випускай нікого. Я думаю, що щось було, але вони не домовились. Не домовились на цю тему. А підготавлюють на всяк випадок, щоб не пішов. І плани у Путіна йти, він не збирається закінчувати війну. Тут є для нас, ну як, це не можна сказати, що плюс, але коли Путін піде туди, він від нас відчепиться, тобто він переключиться. Тобто він не зможе на два фронти, у нас замре війна в такому випадку, вона затихне. Він туди перекине свої сили. Тобто, з одного боку, для нас це і начебто і, ну, ви самі зрозуміли, да, мою думку.
Угу.
А так, ну це погано, війна не закінчується. І взагалі вона як перекати поле піде по всьому світу гуляти. Відкрив він ящик Пандори, я маю на увазі пилу.
Угу. Оця війна, Іран-Ізраїль, вже ж начебто домовилися. Все, перемир'я, вже Іран святкує перемогу, а потім знову спалахує, потім знову вони стріляють. Кінця краю поки що не видно. Це ще не кінець.
Воно заляже, воно може на якийсь час заляже. Тобто обстріли, потім залягає і знову буде не кінець. Не кінець і взагалі не кінець. От далеко не кінець.
А от у мене виникло питання, я коли от читала новини, значить, все, перемир'я, завершили війну, а потім Іран запускає ракети по Ізраїлю і заперечує цей запуск ракет. Ну, тобто, це не вони. Могла бути це якась провокація. От дійсно, що Іран не планував цього робити. Можливо, вони не планували цього робити, а хтось їх підставив.
Планували? Та ні, самі себе описали, та й планували, карта сонця.
Так і було, да? Угу.
Мгм.
Це як росіяни, ми більше стріляти не будемо і стріляють. Да?
Ну, звісно, ми взагалі по мирним не б'ємо і стріляють.
Угу.
Не думаю, я думаю, що, ну, там всі знали, ну, тобто, можливо, розіграли і самі таку історію, що це не ми, там хтось там угрупування якесь. Але верхушка їх не знала, карта сонця, верхушка, сама головна в курсі була.
Угу. Угу. Угу.
А якщо вони були в курсі, то, мабуть, і да, сказали.
Ну, понятно. Просто, ну, це, коротше, друзі Росії, і вони оце їхню риторику просто це повторюють. Там прокатили, у нас прокатить, да. Це не ми, це зелені чоловічки.
Якщо теж я зразу розумію, що ви витягнули ще одна війна, і від нас є плюси і мінуси, і в цьому є плюси і мінуси. Плюси, Ну, вони постачають Росії шахіди і ще щось постачають, то якщо б їх зруйнували, це всі заводи, їм було б дуже добре для нас. От, що це є в цьому теж плюс, що їх обстрілюють. А от мінус те, що Росія може користуватись цим моментом, тому що таблоїди, ніхто не бачить Україну.
Угу.
Можна стріляти по ній і безпокарно, і так безпокарно, но до чого я? До того, що навіть ніхто не помічатиме. Тобто за цими новинами не видно, що тут коїться. Ми самі навіть побачили, да, новини. І Зеленський в костюмі, ну, тобто і до цього він перебив, молодець. Я думаю, що це гарний такий продуманий проект одіти костюм, щоб перебити це все і звернути увагу до України знову.
Ну, да.
Ну, молодець у нас.
Через цю війну в Ізраїлі і Ірані кажуть, що в нас бензин буде коштувати 72 гривні за літр. Дійсно, такий різкий буде скачок.
Я зразу згадала, пам'ятаю, як колись було 3,50, бензин вище не підніметься, буде 3,50. Ну, це давно було, правда? 70. Ну, підніметься. Давайте. Підніметься.
Чи буде як з соллю? Зараз всі побіжать купувати бензин і доведеться піднімати ціни.
Ну да, <laughs> щоб не було дефіциту.
Мгм.
Ну, в воздухі питання таке висить. Чуть пізніше, не знаю. Чуть пізніше. Те, що підніметься, мабуть, так. І страшний суд, тобто оголосять, ну, значить, буде це. Але сказати, що прямо зараз, в момент, можуть ще утримувати, тримати. Знаєте, наші навпаки можуть утримувати ціну довго, довше, як можливо це. І домовлятимуться, щоб для України якось тримати ціну, ну, мабуть, підніметься. Ну, це, і ще раз кажу, що не прямо зараз, і вони будуть тримати ціну.
А ще по наступам хотіла вас запитати, бо кажуть, що літо це буде дуже складним з точки зору наступів. Дійсно, вони будуть, писали, що на Запоріжжі акцент буде і на Сумщині. Так і буде, на цих напрямках зосередиться.
От я коли на них дивилась, в них, як, знаєте, як вилка в голові перекидувати туди-сюди. На цих напрямках. От перша карта, п'ятерка мечів, вона завжди війну показує, але ще показує підлість. Тобто по підлості вони можуть перекидувати і далі перекидувати рицарь кубків на коні. Тобто війська можуть перекидувати.
Головне, що ми утримуємо все на своїх позиціях. Бачите, Сумщину ми навіть не тільки утримали, ще й відбили вже щось там відбили. Так що за нами будуть позиції триматися. Хоч тут і кубок закриває, ну будуть вони туди-сюди. Ну от і зараз, що тут карта дьявола і закриває їхня робота, закриває двійка пентаклів. Вони можуть перекидувати сюди, туди, акценти міняти. Акценти міняти. Хоча наступ у них якби ідея на якийсь напрямок конкретний. А ну це що у нас? Запорожжя. І закриває. Дивіться, який наступ. Літо у нас жарке в тому плані, що будуть наступати, і наступ у них є 3 роки, 3 області, в принципі, в них. Але закриває повішений, у них немає на то сили. Та я не кажу, що хлопцям легко. Ні, важко і треба донатити і підтримувати. Але ми їх і добре утримуємо. У них немає ресурсу, наскільки пробити нас. Розумієте? Так що підтримуємо хлопців, донатимо їм, і все буде добре. І хай нас захищають. Я не бачу, що вони прям попруть. У них теж проблеми.
Угу.
Вони проблеми – це наші хлопці для них. Саме основна проблема.
<laughs>